Бляха-муха, шоста ранку. Мені потрібно лягати раніше, ніж друга ночі. О, що це? Лист? Від Шейна? Привіт. Я подумав, було прикольно відправити тобі листа, але я навіть не знаю, про що написати. Я поклав тобі дещо смачненьке, тільки нікому не кажи, але поцупив це з підсобки Джорджа Март давним-давно. Давай, не хворай. О, гедота, він що, знову в зюзю? Я налякав дев'ятнадцять ворон і бездомного мужика! Послухай мене уважно! Чувак, ще занадто рано для такого лайна. Що? Чому тут така пустеля? Я вчора засадив цілий гектар трави. Скільки ти жереш? Агов, Миланко, іди сюди. Якого біса ти стільки з'їла? Оу-оу-оу, якого дідька? Заспокойся, тихо, тихо. Я куплю тобі нову траву, будеш їсти її цілий день. Твою м... Агов. Хто-небудь в цьому місті виконує свою кляту роботу? Чому тут зачинено? Зараз тільки на опівдень. У мене не було вихідних роками. Я цілими днями працював на фермі, а тепер мені потрібна трава. Де він, бляха? Відчиняй, П'єре, відчиняй! Трясся. І що мені тепер робити? Мої тварини мене зненавидять.
Hmm.
О, які прекрасні скарби тут лежать. Що це? Це юшка з форелі? Який ідіот це викинув? О боже, сьогодні мій щасливий день, і ти не зможеш мене зупинити.
Я завжди знала, це так огидно. Що з тобою не так? Може, мені варто розповісти всім про твій маленький фетиш на сміття?
Погодь, погодь, погодь. Дай мені хвилинку.
Трясся лихоманка, це кокос. Я обожнюю кокоси. Звідки ти знаєш? Гей, куди ти пішов? Я хотіла запропонувати тобі.
Навіщо мені це? Це нічого не варте. Ще один день виконутий на смітник. Я сьогодні, як завжди, нічого не заробив. Що за... Куди пішов час? Це ж так пізно. Боже, я мушу йти. Бігти!
Я був так. Я був так близько. Ось моє ліжко. Що ж, що ж наш сьогодні? О, що, що це за запах? О, боже мій, це ж двадцять сирих рибин. Мене зараз знудить. Що, що це? Просто палиці та каміння, розбиті диски, окуляри. Господь милостивий, це що, вчорашня газета? І звичайний мішок сміття. Як я продам весь цей мотлох? Зачекайте. Тут є трохи золота. Що ж, а це я візьму для свого маленького секретного проєкту. Здоровенькі були! На зв'язку Джилі. Дякую вам за перегляд. Наразі ваша подяка – це тиснути лайк, написати коментар від п'яти слів та підписатись на цей канал, щоб не загубитись. А я піду озвучувати слідуючу частину цієї анімації по Stardew Valley, тож почуємось згодом і будьте здорові!